Всім привіт! Ми в Стрию. Ми в Стрию. Е, Знімаємо зараз контентик, е, як проходить семінар з конопляного будівництва. Це будинок на дев'ятсот метрів квадратних, побудований е, з каркас, по каркасній технології, буде утеплений коноплями. Це велике, велика будівля. Е, Призначення цієї будівлі – це е, прихисток для дітей-сиріт та переміщенців. От, як ви бачите, красиві каркаси.
Как говорится, у нее была энциклопедия, которая показывала, что сто лет назад на территории России и Украины выращивалось один миллион гектар конопли. один миллион. Сейчас в Украине